Ще хочу сказати про Арестовича Люсю. Хоча він не стоїть уваги нашої, так, гнилий чувачок, чи може жіночка, не знаю. Там його, там те, що там знімався, грав, це таке діло. Але людина флюгер, то при Порошенко він топив за Порошенка і ганив Зеленського. Потім, коли Порошенко пішов від влади, став різко за Зеленського, став його таким корішем, товаришем. А ці його байки про там мільйони виходів, підрив на ОЗМ, це те, що він льотчик, водопроводчик. Коротше, це я не знаю взагалі, на кого розраховано, такі бредні. І то головне його це от те, що він говорив, що війна кінчиться за 2-3 неділі, багато хто вірив, багато хто розслаблявся, оці от його бредні, ці його порожні слова дуже багато підривали в нашу віру, підривали нам допомогу. Ну це таке. Потім його вже нагнали із радників президента. І тепер воно сидить і гадить на всю Україну. Ну що я можу сказати? Рідкісне чмо. Жалко, що той чоловік достойний, який його зустрів, не набив йому пики в Іспанії. Якщо б я там був би, навіть будучи на протезах, я б йому наваляв би по голові, протезом зняв би. От така біда, такі от є кадри, які ллють гімно на Україну зі всіх щелей.